Ну що ж, друзі, я щиро вітаю вас з перемогою. А зараз будемо намагатися зв'язатися з нашою людиною в Торонто Анатолієм Черкасовим. І ми продовжимо наш ефір. Він розповість про свої враження, а потім ми вже з вами проаналізуємо те, що ми сьогодні з вами побачили. Тому що, ну, поговорити, прямо скажемо, є про що, і тому зараз чекаємо включення з Торонто, а потім будемо, а потім трошки поговоримо про сам поєдинок. Я вибачаюсь за маленькі технічні негаразди, чекаємо включення Анатолія. Поки що, ну що можна сказати, перемогли ми з рахунком два один. Сергій Ребров зробив дев'ять замін у порівнянні з попереднім складом. Це все виглядало значно краще, значно ну, мотивованіше, було більше бажання. Ну і скажімо так, що а, суперник е, був все ж таки не рівня навіть е, канадійцям. Ну ось зараз е, Анатолій у нас на зв'язку, і ми будемо з ним спілкуватися. Отже, зараз включення із Торонто. Чекаємо. Так ось я вважаю, що все ж таки збірна Нової Зеландії всі свої завдання вже виконала, всі свої, ну скажімо так, можливості награла, і тому тренери вирішували свої проблеми в цій грі. Чути нас, Анатолій?
Так, я вас чую і бачу.
Ось сьогодні зв'язок значно кращий, тому що були у наших там глядачів минулого разу, всі тобі щиро-щиро дякували за те включення, що побачили стадіон, побачили арену, але були невеличкі проблеми зі зв'язочком. Зараз я тебе чую значно краще, чудово, стадіон е, у нас є. Ну що, розповідай, що сьогодні? А настрій точно краще, так? Сьогодні уже...
А вже ж краще.
Сьогодні ти точно вболівав за одну команду. Якщо там у тебе було дві команди, то зараз одна. Розповідай взагалі свої враження про сьогоднішній матч.
Саме так, я зараз знаходжусь біля стадіону Бімофілд, а позаду мене машини, які чекають президента Української Федерації футболу Андрія Миколайовича Шевченка, котрий поїде зараз.
Нічого собі.
І конна поліція там от, і все таке інше. І а там от позаду мене знаходяться автобуси, чекаючи наших гравців збірної України. І багато шанувальників очікують їх виходу, щоб отримати автограф. І ось машини, які повезуть нашу делегацію до аеропорту, я так сподіваюся, чи до готелю. А взагалі-то дуже приємно відчувати, коли твоя збірна перемагає, і дуже було цікаво спостерігати другий тайм, другий період другого тайму, не перший тайм. Я навіть відчував, що може бути таке, як е, Нова Зеландія зробила з Кот-д'Івуаром. Атакували одні, а забивали інші. І я так спостерігав, що може бути точно така ситуація, але українська збірна зібралася і змогла відповісти двома голами і перемогла нарешті.
А ска...
Очікувана перемога для всіх, хто її так дуже чекав.
Скажи на прес, що прес-конференції нема сьогодні, чи знову фотокорів не пускають?
Вон, вона є, але фотокорів дуже багато, багато дуже е, охочих побачити, і тому там дуже-дуже лімітований доступ до цього всього.
А в мікс-зону в тебе доступ був чи теж ні?
Ні, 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 немає.
Не... Нам так фрагментарно перед другим таймом показали мікс-зону, я наче, знаєш, відчув себе також трошечки, трошечки на матчі. Що сьогодні з болівальниками було? На трибунах їх було значно менше, так?
Значно менше було вболівальників, тому що не грала збірна а, з Канади. От, от зараз вболівальники йдуть позаду мене на стадіон, вони зараз будуть підтримувати свою збірну проти збірної Кот-д'Івуару. І ну, я можу так сказати, що буде зараз багато вболівальників Канади. Наших вболівальників сьогодні на грі з Новою Зеландією було менше, але ж все ж таки було пів стадіону, і це все були майже всі вболівальники збірної України.
Ти знову,
Новозеландців я бачив десь там, ну, чоловік десять, мабуть, з прапорами.
ну, їм летіти, їм летіти з Нової Зеландії, е, я не знаю, ближче, ніж, ніж нам, ні?
На, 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 ні, найдальше.
Я...
Це був тур, турнір чотири, чотирьох континентів, я так, як так сказав. І Їм найдальше було.
Ну, що цікаво, що зараз визначиться в цьому матчі його переможець. Там за певних обставин може і Україна вийти. Так, так що України три очки, три очки у а, Нової Зеландії, три очки в Канади, але чудова різниця забитих і пропущених м'ячів.
Так.
Тому я думаю, що канадці вже можуть е, трошки святкувати. Але цікаво, ти не залишаєшся на другий матч, так?
Я не можу, немає часу повертатися.
А сьогодні, а сьогодні ти був за воротами якими?
Я...
Знову за тими ж, куди ми забивали.
І куди ми забивали, так, я, я фотографував всі, майже всі голи. Два голи були біля мене. Я очікував те, що буде у второму таймі, але ще й повезло, пощастило, так сказати.
А скажи, будь ласка, ти, як хлопці сьогодні налаштовані? Ти все ж таки був близько до поля. Як налаштування, як емоції були в гравців?
І ми всі були дуже зосереджені і дуже настрій був, ну, хтось жартував, хтось був дуже зосереджений на гру, і бачимо результат на полі, на табло.
За Сергієм Ребровим не, не, не фотографував його, не наблюдав за ним?
Фотографував, його емоцій майже немає. Я так можу. Ну, вони теж все, самі, як і до гри, і після гри. Як, як то кажуть, покерфейс.
А сьогодні нікого з віп-персон. Минулого разу був Руслан Ротань.
Я,
Сьогодні нікого не зустрів.
я нікого не бачив, я намагався когось зустріти з знайомих від персон, але нікого. Якщо можна, ну, якщо залишиться, якщо можна було б залишитися, я б, мабуть, мог, міг би побачити Андрія Шевченка, але я так розумію, що він так, буде супроводжений security, навряд чи я зможу його побачити.
Ну, для тебе ж це, для тебе ж це більше хобі, правильно? В тебе ж є своя робота в Канаді, так?
Так, є, ну, а це так, це майже друга професійна моя діяльність. Я намагаюсь виділяти їй час як можна найбільше, а, а тим паче, що грала збірна України.
А на чемпіонат світу ти не пробуєш, не будеш намагатися акредитуватися?
Як це можна? Я не тільки буду намагатися акредитуватися, я ще й квитки буду намагатися купувати. А якщо
Ні, просто... А, тобто можна тебе зафрахтувати, да, що ми з тобою будемо продовжувати.
фрахтуйте. Ні, я так, я вам можу, більше можу сказати, якщо не отримую акредитацію, якщо не зможу отримати квитки, я буду біля стадіону, я буду робити репортажі болівальників, я буду робити атмос-, репортажі атмосфери, яка буде навколо стадіону і взагалі в Торонто.
Дякую.
Це буде дуже велике свято.
До речі,
Я так розумію, це буде ще на кшталт того, коли Рапторс стали чемпіонами е, у дев'ятнадцятому році чемпіоном ен бі ей. Тут таке було, що
ен бі ей. А тобі пощастило, да, знімати ці, ці моменти?
я був тоді на ен бі ей, я того сезону знімав домашні гри Raptors і був на святкуванні на той площі, коли вони святкували. Я бачив все це на власні очі. На жаль, я не був на той грі, але я фотографував весь чемпіонський сезон Торонто Raptors тоді.
Ну, сподіваємося, що Україна потрапить саме е, на чемпіонат світу. Е, Україна е, буде грати в Канаді, і ми з тобою поговоримо. До речі, шановні глядачі, якщо хочете е, прочитати враження Анатолія, то ми зробимо у закріпленому коментарі, зробимо посилання на його на враження після першого матчу. Сьогодні більш позитивні, як українці сьогодні вболівали. Ось останнє, скажи мені. Тому що я там...
Мені так здалося,
Так, так.
мені так здалося, що вони були наче, ну, навіть сильніше та краще, ніж то було з першого. Ну, на першому. Мабуть, тому що чи то канадців було більше, чи то вони. А тут я бачив таке, що там, ну, співали майже кожну дві-три хвилини. Чути було і гімн України, і Червону руту, і про Путіна, і, ну, все таке, все, що чутно на, на стадіонах України.
Я вже зробив, а, з твого дозвілу, я зробив звіт про цей матч і виставив те, що ти мені вислав, оті фото і оті відео, де все це чутно. Тому а, я глядачів закликаю і на підписуватися на сторінки мої в Facebook. Ну все, будемо тебе, яка панорама, це панорама, що у нас яка? <laughs>
Це Торонто.
Це Торонто. Ну, я тобі, тобі, друже, щиро дякую за те, що ти знайшов час, поспілкувався з нами, поспілкувався з українцями, доніс свою точку зору. Я повторюю, що я зробив, у нас було велике попереднє інтерв'ю, я зробив і варіант на YouTube каналі, і текстовий варіант. Цього разу буде тільки YouTube, но тим не менше настрій сьогодні гарний, все ж таки перемогу ти нашій команді приніс і з гарним настроєм вже відправляюся додому. Я тобі щиро дякую. Це наш український канадець чи канадський українець. Як тебе краще називати? Ти себе ким вважаєш?
Українці. Завжди.
Українцем, все, україн, українцем, але громадянин Канади, да?
Так, стало.
Ну, добре, нічого страшного, ми ще побачимося, почуємося. Щира тобі, щира тобі подяка.
А вже ж. О.
Слава Україні і з перемогою.
Героям слава.
І з перемогою тебе до нових, до нових, до нових, до нових зустрічей.
Так, будемо на зв'язку. На добраніч, Україні.
Обов'язково. Дякую, дякую.
До побачення.
До побачення.
Ну що ж, друзі, ми ви все почули, все побачили. Ми були з вами у Торонто щойно. Ми щойно відчули атмосферу, побачили машину Андрія Шевченка. Всі емоції на, у моєму звіті на YouTube канал, на, вибачте, на Facebook. А ви розумієте, що час вже пізній, три години, тому будемо завершувати. Я скажу швидесенько свої враження. Анатолій, він фотокореспондент, він оцінює, він, коли ми казали, він каже, я не дуже оцінюю гру, я дивлюся одним оком, тому мені важко оцінювати. Но сьогодні, я повторюсь, ми побачили більше бажання, ми побачили е, більше швидкості, але повторюся, що а, всі свої завдання на цей відбірковий цикл ця збірна Нової Зеландії вирішила, і тому тренер вже е, дивився інші там складові, він залишив у запасі свою, свою головну зірку Кріса е, Вуда, він вийшов лише на останок, але те, що емоції були, це також було цікаво. І що ще скажу, що ну оці дев'ять замін, так, непогано виглядав Гуцуляк, чудово увійшов в гру Мартинюк, глядачі знову вибрали е, лева матчу Забарного, знаєте, але він такий справжній капітан, дійсно капітан, він, від нього виходить впевненість від Іллі Забарного, хоча гол ми знову пропустили, і це наша біда, це я не знаю, скільки про це можна говорити. Гол абсолютно аналогічний тому, що ми пропустили від канадців. Е, свої шанси, у нас було два гарних моменти у первому, у першому таймі, потім оцей удар Гуцуляка, класний удар, потім а, ще декілька моментів, гол Зінченка, але я повторюся, все ж таки отакої впевненості, що ось як збірна молодіжна, вона зіграла проти іспанців, і ми були абсолютно впевнені, що вона підходить до молодіжного євро, яке стартує за декілька днів, яке ми будемо висвітлювати, підійшла, вона підходить у гарному. У якому настрої, в якій зараз ситуації підходить збірна Сергія Реброва, ми з вами сказати не можемо, тому що гра з канадцями поставила дуже багато, а там був склад наближений до оптимального. Ми розуміємо, що із сьогоднішнього складу зможуть зіграти, ну, реальними гравцями основи можуть вважатися Забарний і Лунін, так? Е, ну і все, мабуть, Піхальонок десь там, Зубков десь під основою, а хто ще із цих хлопців? Ну, можливо, все ж таки Сергій Ребров побачить, що Мартинюк гарно виглядає ризикне, хоча на відбірковий цикл, ну точно нема впевненості, що ми сильніше зараз за ісландців, чи ми сильніше навіть за азербайджан. Ну я вже не кажу про Францію. Тому, ну, свої завдання, мабуть, цей турнір виконав. Ми презентували український футбол у Канаді, діаспору, е, діаспора нас побачила. Е, якби ще, ну, не засмутили ми канадців, а хотілося б, щоб і, е, щоб разом із оцією політичною, е, соціальною складовою ще й була гарна спортивна складова. А ось в цьому, в цьому є певні проблеми. Тому неоднозначні враження від цього турніру, хоча, повторюсь, друга гра показала, що є настрій, є бажання, але все ж таки креативу не вистачає, не вистачає таких нестандартних дій. І, повторюсь, новозеландці, хоча вони обіграли за таким же стилем івуарійців, я про це вам казав, зараз у трьох команд перед грою Канада, Кот-д'Івуар, у трьох команд по три очки, але канадці мають чудову різницю, у них плюс два, да? Е, тепер вони вже жаліють, що вони ті два м'ячі від українців пропустили. Тепер будь-яка поразка, а ми сьогодні плюс один, а виходить, що навіть по, по потрійній закру, ну це все буде залежати від того, а, з яким рахунком той поєдинок завершиться, і тоді ми <clears throat> з'ясуємо. Але це ж не головне. На цьому турнірі ніхто не ставив завдання вигравати. Ми побачили нашу збірну. Непогано Чеберка, непогано. Дві гри відпахав Тимчик, дві гри відпахав Забарний. І, ну а тепер всім потрібно трошки відпочити, вболівати за нашу збірну молодіжну, яка ось-ось стартує на чемпіонаті Європи, готуватися до кваліфікаційних матчів Єврокубків, де нам потрібно підіймати рейтинг, і все ж таки продовжувати вірити, хоча, повторюсь, за основну, за головну нашу збірну поки що так дещо тривожно, тривожно. Але побачимо, що буде далі. Отже, на цьому все. Сьогодні ви побачили включення з Торонто, ви почули мою думку стосовно ось цих двох матчів. Ну, можливо, ми ще поговоримо з нашими і молодими, і досвідченими експертами, коли будемо аналізувати матчі молодіжного Євро про, про цей турнір. Все попереду. А поки що я щиро вам всім дякую і Бажаю, бажаю тихої, мирної ночі, тому що записую це вночі. Зараз на годиннику дві години сорок п'ять хвилин. Як завжди, бажаю вам любити спорт в усіх його проявах, болівати за свої улюблені команди, вірити в Україну і бути здоровими. Нехай вам щастить. Слава Україні!